Ми живемо, щоб жити, а не для того, щоб існувати. Музика – це життя. Якщо немає музики, немає життя. Я вірю, що музика здатна змінювати світ. Усі мої пісні – це моє життя, мої думки, мої почуття. Я хочу, щоб мої пісні допомагали людям, надавали їм силу й натхнення. Творчість – це найбільша радість в житті. Мені подобається творити музику, яка лунає у серці й душі людей. Мої пісні – це моє життя, якби їх не було, то й мене не було будинок. Якщо моя музика допомагає комусь знайти радість у житті, то я відчуваю себе щасливим. Творчість – це пристрій для вираження своїх почуттів та думок, для подолання внутрішніх бар'єрів і з'єднання з людьми. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.